Всім привіт, друзі, з вами Маша і сьогодні ми знову граємо в Scary Sushi, і я вже побачила, що тут вже є друга частина, але її майже ну майже, майже, майже неможливо. Майже неможливо її розблокувати. Просто треба пройти всю першу частину. Реально, серйозно. Я навіть не знаю про це, друзі. Я навіть не знаю. Може, сьогодні буде відео довше. І, до речі, я вже граю в навушниках, ось я зараз дещо покажу. Ось бачите мій звук, ось бачите ось цю маленьку штучку. Це типу, бо у мене там Bluetooth включений, я з навушників ще. Я з навушниками граю. Так. А, стоп, стоп. Я така собі трошки. Я подумала, куди це штучка, яку я використовую, щоб робити відео, ділася. Я вже думала, що відео випадково зупинила. Але схоже, що ні. Так, у мене тут є секретна тактика в цій грі. Є суперсекретна тактика в мене. Так, зараз ми cook норі. <laughs> Рис, рис. Не норі. Не норі, а рис. Добре, пока. Ну, не пока для відео. Просто це ж не мої поради, як виграти в Scary Sushi. Це просто як я граю. Я в навушниках, ви просто не зможете це побачити. Так, друзі, бо я не можу показати, бо мені треба запитати, чи можна з камерою. Друзі, вже другий раунд. Ой-ой-ой. Монстр? Ні. А, ні, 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 ні. Так. Я не знаю, друзі, чи показувати вам цей момент, чи ні. Я вже про камеру запитала, але, мабуть, лише якщо це відео набере 50 лайків, тоді я зроблю з камерою. Є. Це ж не лише питання, це ще ваша вимога. Я знаю, що ви це хочете. Я знаю. Я знаю, що ви це хочете. Без 50 лайків, то все рівно, я все рівно зроблю це відео. І без 50 лайків. Капець.
Монстр. Монстр! Монстр, треба біжати. Треба біжати. Все, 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 я вже так. Я вже розгублена занадто була. Капець, я вже думала, все, мені капець. Я вже не знала, що робити. Я вже думала, що все, капець моєму одному сердечку в цій грі. Так, друзі, ми зараз будемо йти сюди, я просто пропущу. Вибачте. Ну що ж, друзі, мабуть, на цьому ми будемо закінчувати. Всім пока-пока. Я, мабуть, ще побуду в грі.